Це Микита, він з'явився місяць тому в пологовому будинку в перинатальному центрі в Харкові. З ним все добре, він абсолютно здоровий, зі мною також все добре. Буде перетікати хвороба, тому що чоловік здоровий.
Ольга Ніколенко – харків'янка, їй 30 років. Майже все життя вона хворіє на цукровий діабет.
Да, є такі дані, що... Ну, і є супутні різні захворювання, що пов'язані з діабетом. Це там полінейропатія, ангіопатія, з нервами, судинами пов'язані. Вплинути погано на дитину.
Тиждень тому Ольга вирішила зробити щеплення від коронавірусу.
Також я знала, що важливо дуже тримати свої показники цукрів в нормі, щоб унеможливлювати якісь там негативні прояви вакцин. Але я не боюся вакцин взагалі. Партнерські пологи.
Ольга каже, консультувалася з гінекологом, ендокринологом та сімейним лікарем. Щеплення вакциною «Ковішилд» зробила наприкінці квітня.
У нас було колективне подання від громадської організації «Діадзен», і нас, як волонтерів, членів організації, вакцинували на території інфекціонки.
Імунізуватися Ольга хотіла з чоловіком, та у квітні той захворів на коронавірус, схуд на 10 кілограмів та потрапив до лікарні, коли жінка була у пологовому.
З знайомих, які перехворіли легко. І вони трошки оця мрія, вона зламалася, щоб він був присутній, щоб він прийшов там до маля, побачив його вперше.
Вакцинацію слід відкласти тим людям, які приймають ліки, що погіршують імунітет, говорить доцент кафедри інфекційних хвороб Харківського медуніверситету Дмитро Кацапов.
Доцент кафедри інфекційних хвороб.
Також він консультує обласну інфекційну лікарню.
Є такі стани, коли ми навмисно даємо препарати, які знижують імунітет. Це люди онкологічними захворюваннями, це люди, які отримали трансплантанти. Якщо людина перебуває на амбулаторному спостереженні, то, звісно, сімейний лікар – це перший спеціаліст, до якого слід звертатись. Він оцінить ситуацію і надалі надасть консультацію вузьких спеціалістів. Коли я вакцинувався, я бачив дуже багато літніх осіб, які медичного інституту.
Кацапов каже, люди за хронічними захворюваннями коронавірус переносять важче.
Да. Вірус персистує в них значно довше, це вже доведено і вітчизняними, і зарубіжними колегами. І ці люди, вони можуть бути, так би мовити, реактором для формування нових варіантів вірусу.
Після щеплення в Ольги була підвищена температура, за 3 дні вона прийшла у норму.
Якщо поспілкуватися з людьми, які важко перенесли хворобу, то можна почути страшні речі. Я розуміла, що, може, я і не перенесла б таке.
Другу дозу вакцини жінка чекає за 3 місяці у липні.
На роботі. Да. Так, Ольга Ніколаївна, COVID він подолав, а наслідки пневмонія серцева
Планова ж імунізація людей, які мають хронічні захворювання, у регіоні ще не почалася, сказав заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк. Коли це станеться, термінів поки немає. Альона Рязанцева, Дмитро Денисов та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.